У Луцькому міськрайонному суді розглядається справа, де чоловіка обвинувачують у крадіжці у великих розмірах з проникненням у житло. Слідство нарахувало аж п'ять епізодів, і це тільки ті злочини, про які відомо і котрі доведені. Потерпілих троє. Можемо припустити, що когось обкрадав по декілька разів. Майже на початку судового слідства пару років тому прокурор просив заарештувати ймовірного крадія. Хіба що випустити його під заставу більше ніж п'ять мільйонів гривень. Саме такий розмір шкоди був нанесений потерпілим. З певних міркувань судді цього не зробили, і саме з того часу місце перебування обвинуваченого невідоме.
Судове засідання не прибув обвинувачений Медведєв, при цьому останній в даний час оголошений в розшук згідно ухвали Луцького міськрайонного суду Волинської області від чотирнадцятого дванадцятого двадцять другого року. До суду надійшло письмове клопотання прокурора відділу Волинської обласної прокуратури Смаги про надання дозволу на затримання з метою приводу до суду для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою щодо обвинуваченого.
Судові засідання обвинувачений ігнорує. Раніше застосований примусовий привід щодо останнього не виконано, бо ніхто не може його знайти. Що цікаво, захисники обвинуваченого сумлінно виконують свою роботу та з'являються на судові засідання. І кожного разу його вигороджують, буцімто він, напевно, не отримав повідомлення про проведення судового засідання.
Заперечую, вважаю, що вказане клопотання є передчасним. До матеріалів клопотання не надано відповідних доказів е, стосовно того, що Медведєв, по-перше, належним чином повідомлявся, по-друге, що стороною обвинувачення здійснювалися належним чином заходи з метою його розшукання, ну, без відповідного затримання. В той же час, ваша честь, здійснення мого захисту є дещо утрудненим, оскільки в мене немає контактів із підзахисним, я, відповідно, навіть не можу провести з ним конфіденційне побачення і узгодити з ним свою позицію.
Захисниця тільки вступила у судовий процес, її попередники чогось зійшли з дистанції. Представник одного з потерпілих також не приховує обурення.
Ми слухаємо справу не перший день. Е, Не перший раз він з'являється, постійно зривається засідання, постійно міняється захист, змінюються захисники. Це лише ніщо інше, як розтягування справи. На даний час вже там, мабуть, четверте засідання, у якому нам невідомо, де знаходиться обвинувачений.
Сторона обвинувачення вкотре просить суд продовжити розшук обвинуваченого.
Ухиляється від суду і ухвалою Луцького міськрайонного суду від чотирнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять другого року надано дозвіл на затримання Медведєва у зв'язку з його переховуванням від суду і судове провадження відносно нього зупинено до його розшуку. Строк дії зазначеної ухвали закінчився, у зв'язку з цим виникла необхідність в повторному зверненні до суду з даним клопотанням.
Якби на самому початку судового розгляду у прокуратури вистачило аргументації, що за неодноразові крадіжки, які нанесли шкоду більше ніж п'ять мільйонів і за які світить позбавлення волі до дванадцяти років, треба взяти під варту обвинуваченого, ймовірно, рішення було б вже винесено.
З метою приводу для участі у розгляді клопотання про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Зупинити судове провадження до розшуку обвинуваченого Медведєва. При встановленні місця перебування та затриманні обвинуваченого Медведєва доставити його до суду, при цьому повідомивши посадову особу, що внесла клопотання, прокурора відділу Волинської обласної прокуратури Смалу. Строк дії даної ухвали становить шість місяців або до моменту доставки обвинуваченого Медведєва до суду для розгляду клопотання про застосування запобіжного заходу у виді тримання під вартою.
Схоже, судді звикли збиратись з певною періодичністю для продовження терміну дії примусових заходів щодо обвинуваченого. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.